Громадян.
Кому перешкоджають?
Я ще раз кажу, будь-кому з громадян.
От нам заважають проводити мирну акцію, на яку у нас подана офіційна заява.
Це технологічний проїзд. Вони хочуть забезпечити проїзд транспорту до закону.
Тут зареєстрований мирний пікет.
Вони,
Мирний пікет зареєстрований.
це ви на грошах в них чи як?
Алло.
На
До чого це мова, я
Це ви в них на зарплаті?
абонплаті.
Це ви в них на зарплаті, я так не розумію.
не можу. Ні, я просто не чую, хтось від когось іде запах алкоголю, я не можу зрозуміти від кого. Алло.
Це ви в них на зарплаті?
Я чую запах алкоголю, не можу зрозуміти від кого, шановні.
Питаюся, ви в них на зарплаті?
Ну, я не знаю, я чую запах алкоголю від когось.
Ви в них на зарплаті?
Я чую від когось запах алкоголю, я не знаю від кого.
Питаю ще раз, ви в них на зарплаті?
Це не відповідь на поставлене питання.
Я в них не на зарплаті.
Чому вони тут стоять?
Зарплату я отримую з
Чому
Чому ви не
державного
вони тут
можете
бюджету.
стоять?
забезпечити доступ, ну, тобто периметр там, щоб ви складали периметр охоронної фірми, да.
Периметр що?
Чому охоронна фірма там
Тут
Охоронна фірма виконувала
стоїть
зареєстрований мирний пікет.
свої. В чому питання зараз?
Щоб охоронна фірма виконувала свої функції там, де вона.
В тому, що ви не можете володіти ситуацією.
Да, не можу. У мене тільки 10 чоловік особового складу.
В чому проблема? Скажіть, добре, скажіть, в чому проблема?
У мене 10 чоловік особового складу.
Скажіть, в чому проблема?
У мене 10 чоловік особового складу особового.
Ви не можете ними управляти правильно.
Я не можу, я їх не.
Вам потрібен додатковий особовий склад?
Я ними і не управляю.
Вам потрібен додатковий особовий склад?
Я ними не управляю.
Я зрозумів, вам
Народний депутат, ви ж, в
Я ними не
потрібен додатковий...
принципі, маєте право сюди
управляю. Вони мені
Я почув
заїхати
не
на...
автомобілем, правильно?
підпорядковуються.
Особовий
І вам ніхто не
Да,
склад не підпорядковується вам?
перешкоджав.
мені не особо.
А чому кажуть, що ви старші?
Ось ці люди мені не підпорядковуються.
А що це за люди?
Це не працівники поліції. Це охоронна фірма.
Де працівники поліції? Де працівники поліції?
Вон в формі ви їх можете відрізнити.
Чому працівники поліції не можуть забезпечити, щоб охоронна фірма стала там?
Працівники поліції забезпечують зараз публічну безпеку і порядок, який наразі відбувається.
Яку? Яку, скажіть, будь ласка?
Так ви ж бачите, що порушення громадського порядку відбувається?
Бійок немає. Ви приїхали трошки пізніше, трошки раніше була бійка, з лопатками кидали.
Скажіть, будь ласка, порушення громадського порядку відбувається зараз?
Зараз не відбувається.
Як це не відбувається? Люди не пускають людей, обмежують свободу, обмежують вільний доступ.
Зараз проводяться слідчі дії з документування хуліганства. Свободу нікому не обмежують. Вільний доступ, можливо, так.
Вільний доступ до цієї території обмежують. Так забезпечте вільний доступ.
Ось, будь ласка, заходьте. Ось, будь ласка, заходьте.
Так ми зайшли, люди не можуть зайти туди.
А ведуться зараз слідчі дії по знесенню мирного пікету?
Так точно. По знесенню мирного пікету слідчі дії не ведуться.
Да, от за вами, ззаді вас, не ведуться.
По факту незаконного демонтажа палаток, так, є.
Да. Це не незаконний див, це мирний зареєстрований пікет.
Ще раз задайте, будь ласка, питання.
Ні, мається на увазі, що незаконно їх демонтували.
А, незаконно
Щодо незаконного демонтажу, вчора надійшло звернення від партії Ляшка, від
Да.
Єдина сила.
представника Берези, надійшли звернення про зареєстровано до єдиного обліку зареєстровано ці матеріали і проводиться перевірка.
Да. Ну, сьогодні також його знесли. Також його сьогодні знесли. Ведуться слідчо-оперативні дії.
Я думаю, що звернення надійдуть, будемо вести. Звичайно, будуть вестися.
Добре, дякую.